Капеланське благословіння на 18 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той випадок, коли Ісус спочатку на горі навчав людей, зціляв їх, а потім нагодував хлібом. Дуже багато там було людей. А на ніч пішов молитися вгору, потім по морю вночі дійшов до своїх учнів, і вони припливли на інший берег. Але люди, зранку проснувшись, шукали Ісуса на тому берегу, і теж поплили, і знайшли Його, і запитали, а як ти дістався, що ми не бачили? І Ісус їм дорікнув: ви мене шукали, щоб ще раз поїсти, але не шукали, що чуда я зробив, що я навчав вас, духовно говорив, зціляв вас. Якщо ви будете і так продовжувати життя і дбати лише про життя земне і тільки на землю дивитися, ви втратите своє життя. І їм, знаєте, таку настанову дав. Тобто, я то вас навчив цьому, я то навчив, але духовному, але ви теж повинні підняти свій погляд серця свого на духовне. Тобто не бігати за мною, ще дай мені поїсти. Ну, це ж безкоштовно було. Але поїсти духовну їжу шукайте, яку я вам на горі дав тоді. І тоді ваша цілісність духа і тіла об'єднаються, і ви тоді по життю підете добрим шляхом. Амінь.